Йоу, ребята, з вами Rostik Ustych. Коротше, ребята, а, що хочу вам сказати. Це відео, це відео не буде монтуватися, не буде оброблятися, не буде різатися. Я знімаю це відео з першого дубля, так що, якщо я буду заїкатися, якщо я буду тут тупити, блядь, не звертайте великої уваги. Тому що це анонсне відео, Діма. Звіт. Не звіт, ну типа звіт, але то похуй. Коротше, слухайте. Запам'ятайте, воно не буде різатися, воно не буде оброблятися. Я пизжу, що пизжу, блядь, як є. Отак. Ви побачите, як знімає Rostik Ustych відео, типа, без монтажа, типа. Зараз буде духе, типа, тупанини і заїкання, як завжди. Коротше, слухайте. Цього тижня відео не буде. У зв'язку з тим, що всі ви знаєте, що скоро Новий рік і я граю в клубі. І тому мені треба переслухати вісімсот треків, посортувати їх по стилях, коротше, блядь, це дуже дохуя часу займе. А я тако сижу пару годин над музикою і все. Мене починає зайобувати і все, тому що, блядь, я вже не можу її слухати, мене починає, блядь, коротше, пізда робиться мені. Треба на це пару днів. І ще що хочу сказати вам. А, що треба мені поскачати дохуя нових треків, у мене є. Я додаю завжди і не скачую ніяк. Також, можливо, скоро піду в одне місто виступати. Теж треба мені підготуватися дуже. Контрольно, контрольно треба підготуватися до всього. Бо я дуже хочу, блядь, і не можу ніяк, взагалі не можу. Може місяць собі завжди обіцяю, Росік, типу, блядь, все, давай. Сідай, типу, дивись за музикою, сортуй їх. А добре, типу, я завжди забуваю хуй, хуй знає, що це таке. Далі. І знаєте ще що? У зв'язку з тим, що зима прийшла. А це означає депресуха, блядь. Не люблю цю, цього двіжу, блядь, цієї депресії, нахуй. Я не люблю зиму, блядь. Дуже холодно, я не люблю холоду цього. Завжди замерзаю зимою, навіть ніде не гуляю зимою. Тупо, блядь, як сплячий медвідь. Завжди сижу вдома і все, і заліпаю в ВК, нахуй. Там ютубчик, хуюбчик, тому подібне. Їм супчик, <laughs> рифма, блядь, від діджея Рости. Скажу, рука заїбалася. Ох. Далі що вам ще сказати? Депресуха, да, депресуха накатила, блядь. Тупо сижу вдома вже, не знаю, другий тиждень, напевно. Да, отак. Але, блядь, але. <laughs> Але. Е- скоро я знімаю таку тему, блядь, що вам всі... Кусив себе за губу. <laughs> А я скоро знімаю таку тему, що, блядь, всі охуєєте, тому що в мене такого не було давно. У мене взагалі такого не було ще на каналі. І багато з вас просили, що таке. Я думаю, ви догадаєтеся, а якщо догадаєтесь, будь ласка, не пишіть мені, тому що я вам не скажу, що це я буду знімати. А це буде така тема, що піздець. Я, можливо, буду першим українськомовним ютубером, яке це знімлю. Розумієте? Це буде просто повна жопа. Не знаю, як вийде, але я дуже хочу зняти. І от скоро йду знімати і випущу. Ну, може, десь займе До тижня часу, може менше, менше, тому що в мене музика зараз. Зараз от сижу з самого ранку, блядь, з музикою, так заїбався вже. Ой, блядь, хребет болить. Ой, йобаний рот. Треба піти зарядку зробити, бо я щось, блядь, не займаюся спортом вже давно. <laughs> Що, що за хуйня? То ангел! А, вон, ну, бачите, блядь. Ну світи звідси мені сюди, блядь. Думаю, що це таке, блядь, біле тут? Коротше, що ж вам ще сказати? Треба вам сказати, блядь, щоб я не забув. Е, так, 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 рука займалася, от. Yeah! Я сексі хочу сексу. У, о да, baby. Окей, come on, baby. Щось, блядь. Так, що вам ще сказати, що вам ще сказати? А, а за цей час, за цей час, поки нема мого нового відосика, е, за цей час, поки відсутні, ні, неправильно кажу. За цей час відсутності мого нового відео, подивіться мій старий канал. Багато з вас шарить, багато вас, із вас не шарить, що в мене є канал старий, називається Rosta Nut, там починав свій старт, путь в YouTube. Мені там чотирнадцять років чи п'ятнадцять, не пам'ятаю, коротше, там двадцять чотири відео. двадцять чотири відео, хтось з вас не бачив, то я лишаю ссылку на свій канал в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, блядь, цей час, поки нема нового відео. Вам дуже буде цікаво, ржачно, тому що там піздюк, там у мене такий голос непонятний, такий щось пізджу таку непонятну діч. Я же, блядь, п'ять минут знімаю, зараз цілий влог вийде, сто процентів. <laughs> Такий, блядь, розговорний влог. Блядь, що вам ще сказати? Хочу вам все сказати, щоб не забути, блядь. Так, далі. Ці люди, які мене дивляться недавно, я хочу вас попросити, щоб ви подивилися всі мої відео від самого початку до кінця. Не рандомно, типу, от заходите на канал, типу, там клац сто відео, клац сто відео, а він там, блядь, покрашений, він там взагалі, блядь, не покрашений, він курить, вже не бухає, типа. Ви дивіться мої відео від самого початку, блядь, тако треба тримати. Від самого початку, щоб зрозуміти моє життя, типу, хто я є, чим живу, де дишу, чому в мене мати відео. До речі, я в третьому, четвертому відео пояснюю, чому в мене мати, блядь. Бо багато мене пишуть, е, типу, Рось, що ти дохуя матів, блядь. Типу, люди, типу, які мене почали тільки дивитися, вони пишуть, що ти мати, блядь. Кажу, подивись мої відео, нахуй, подивись мою історію життя. Тому що відео — це моя історія життя, і в кожному відео я вам пояснюю, що, що до чого, блядь, що як відбувається в моєму житті. Дивіться і тоді зрозумієте, блядь, чому в мене мати, блядь. Так зайобують ці люди, які пишуть, тебе мати, нахуй, заїбала, серйозно, блядь, я вже не можу. Я такі собі, знаєте, часами задаю. О боже, блядь, зачем я создав YouTube? Типу канал. Розумієте, бо, блядь, пишуть, пишуть, блядь. Кажу, подивись моє відео, там моя вся історія, блядь. Також ви, ну, дивіться, блядь, від самого початку, щоб зрозуміти, блядь. Бо таке буває, а я вже заїбався вам пиздіти на цю тему. Коротше, давайте щось інше поговоримо, бо в мене вже рука заїбалась. Так що, блядь, всі люди, які м- почали недавно дивитися, будь ласка, вас прошу. Дивіться моє відео від самого початку. В'їбіть собі перший відос мій, блядь. Сядьте собі на цілу сутку вдома, блядь, подивіться мої відоси, тоді ви зрозумієте мене, блядь, моє життя. От так.
Фух, так що вам ще сказати? Я вам головне не забути, блядь, що я вам хотів сказати. Так, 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 так. А, сьогодні я випущу... Що я вам випущу, блядь? Сьогодні я випущу, е- коротше, секретний матеріал, там, де мені п'ятнадцять років, чотирнадцять, там, де я в бурсі, ну не в бурсі, а в інституті в Італії. Е- на п'ять минут десь відос, так як я сидів в класі і зайобав італійців, не як зайобав. Я їм завжди говорив всякі слова українські, вони їх повторювали. Там, коротше, така ржака, я вчора дивився і так ржав, що пізда. <laughs> Так що, блядь, я закину скоро цей відос у ВК в свою групу, блядь. Напишу Secret Challenge Materials. Так, сім хвилин знімаю, це пізда, це влог вийде, я вам відповідаю. сім минут, нахуй. <laughs> Може десять вийде сто процентів, я до- до- дотягну до десяти хвилин. Так, що ще сказати? Що вам ще сказати? Я нічого не забути, блядь. Блядь, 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 блядь. Думай, думай, Ростик, думай. Так, то сказав, то сказав. А скоро ж теж знімаю одну тему таку піздату з кентами. Це буде просто така тема, що ви. Ого-го-го. Що думаю, що таке ніхто навіть не знімав. Да. Що такого ніхто не знімав на ютубі. Ми будемо новаторами цієї теми, цього двіжу, Парижу. Так, що можна сказати? <laughs> Передаю привіт! Рубрика від папочки. Хочу передати привіт, не знаю кому, блядь, я буду згадувати. <laughs> Забув, блядь. Я знаю, що мені писала якась там Інна. Все, блядь, <laughs> забув. Інна Христя Дудлик, напевно. Дудлик. Чи не Дудлик, чи Бублик, <laughs> я не помню. Христя Дудлик, чи Христина Дудлик, Бублик. Не помню. Далі, друзі. Так, передаю привіт Коля Фанек. Певно, такий канал є на ютубі. Коля Фанек. Не помню, бля, я вже ніхуя. Коля Фанек. Ай, бляха, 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 що ж таке є? То все, коротше, я забув. <laughs> Чекайте, друзі, хочу вам ще щось сказати і не знаю, треба згадувати. Це відео, блядь, першого дубля, типа. З першого дубля знімається. Ой. Без монтажа, <laughs> без нарізок. <laughs> Нарізки, хуїски, ковбасні. Що вам ще сказати, блядь? У мене така камера хуйова оця, побита туди. Мені тьотя побила, коротше, телефон. Впав телефон, бля, і все, пішов по пізді. Я його зробив, пару днів тако мене потримався і поставив на зарядку, зачепила, блядь, на нахуй, блядь, все. Знову побитий екран, і побита всяка хуйня ззаді теж. Так що вам ще сказати? Так що, друзі, ссылку на канал свій перший, мій путь в YouTube я лишу в описі, щоб ви дивилися. Потім я ще закину секретні матеріали, блядь, там, де я в, в інституті сижу в школі Італії. В інституті в школі, блядь. В інституті в Італії, вот. І все вроді. Більше нічого такого нема. Що вам сказати.
Поскучайте трошки за мною за цей час, поки нема відео. Я теж з вами, за вами поскучаю, тому що йду в музику і забуваю зараз про все, про YouTube, бля, і тому подібне. Зараз, бля, тільки музика і музика. І все, вроді, більше нічого такого нема. Да. А з вами був, блядь, я. Rostik Ustych, дурне ягня. Всім па-па, на добраніч, хто може дивиться вночі, хто зранку, хто в обід. Хто зараз їсть, хто зараз їсть, тому смачному. Хто зараз їсть, тому смачного. <laughs> Що вам ще сказати? Ну і все, типа. Побачимося скоро, друзі. Новий відос буде, не знаю коли. Але так думаю, що на, на другий тиждень, типа, десь так, посередині ти... посередині тижня. Отак. У тих днях, коротше, так що все, блядь. Хаю-хай, з вами був Ростік, розпіздяй. Ага.